Якщо раптом ви виявили в себе симптоми грипу, 200 грам з перцем і все як рукою зніме. Якщо раптом не виявили, все одно випийте. Глибоко сидить зараза. Кондуктор на зупинці кричить водієві з задньої площадки: "Коля, почекай трохи, там ще одна людина біжить." Через кілька секунд. "Коля, поїхали швидше, я його знаю, у нього проїзний." Саньок, куди я подів 300 гривень вчора? Андрюха, так ми ж їх пропили. Фу, блін, а то я думав, що загубив. Екскурсовод. Ось, панове, це статуя Венери Мілоської. На жаль, вона дала тріщину і у неї відпали руки. Питання з натовпу. А хто такий Тріщин? Ваш банк дає кредити під чесне слово? Без проблем. А якщо я не поверну? Вам буде соромно перед Всевишнім, коли постанете перед ним. Коли це ще буде? Ну, якщо п'ятого не повернете, шостого і постанете. На жаль, у нас вільних номерів немає. А якщо, наприклад, Мадонна приїде, ви для неї номер знайдете? Звичайно. Так віддайте його мені, вона все одно не приїде. В церкві за душу Петра, за душу Івана, за душу Михайла. Маленький хлопчик каже до бабусі: "Бабо, ходімо звідси, а то й він нас задушить." Щось твого друга давно не видно. Ви ж були з ним не розлий вода. Зла відьма зачарувала його і тримає в ув'язненні. Одружився. Так. Зустрічаються дві подруги, одна одну запитує: "Маш, ти що, вагітна знову?" Так. Від кого? Так, колишній чоловік приходив вибачатися, що кинув мене одну з двома дітьми. Куме, кричить сусідка, ти чим своїх свиней годуєш? А тобі що до того? Та я також хочу так схуднути. Суд, суддя білявці, чому ви отруїли сусідів? Мені в магазині сказали, що краще труїти тарганів разом із сусідами. Пацієнтка, лікарю, коли я випиваю, то не можу втриматися і починаю приставати до першого чоловіка, хто сидить поруч зі мною. Що мені робити? Лікар. Сестра, коньяк! Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!